Безпека дітей на подвір'ї багатоповерхівки по вулиці Київській, 44, схоже, не турбує ні комунальників, ні міську владу. Переймається нею лише пенсіонер пан Олександр. Річ у тім, що на подвір'ї вже багато років знаходиться аварійне дерево.
Дітки граються на площадці, дітей дуже багато. Ми обращалися, там засохає дерево. Ми просимо вже давно, кілька разів просили, щоб нам обрізали те дерево, бо якась завірюха буде, впаде на діток.
Те, що ця верба у аварійному стані, видно неозброєним оком.
Вона вже наполовину всохла, і там дупло всередині, ви бачили? І те саме, і от-от вона може впасти.
Окрім неї, у цьому дворі були ще деревця вишні, які всохли. Їх після втручання громадського контролю спиляли. А от до верби чогось не дійшли. Представники громадської організації запевняють, цю проблему необхідно усунути ще до виникнення трагедії.
Якщо це людям болить, якщо вони вбачають тут небезпеку, на це треба реагувати. Це по-перше. А по-друге, знаєте, будь-яка дрібниця, на перший погляд, якщо завтра при буровії вона впаде і, не дай Бог, когось зачепить, відразу перестає бути дрібницею і попадає на всі центральні канали. Тому з цим треба щось зробити. Приїдьте, зріжте те дерево, це абсолютно неважко. Раптом 2 години роботи і спокій в дворі.